Жителі постраждалого будинку у Луцьку, у який влучили уламки ворожого шахеда, оговтуються після обстрілу. Так само оговтуються і підприємці, які розвивали власний бізнес у цьому будинку або ж сусідніх.
Однак чи отримають підприємці компенсацію від луцької влади – питання відкрите. Серед тих, чий бізнес постраждав внаслідок російського удару, є Світлана. Жінка – власниця перукарні, що по сусідству з місцем удару. Підприємиця ділиться, що має, порівняно з жителями атакованого будинку, незначні руйнування, але ремонт усього цього буде коштувати чималих грошей.
Писали ж заяви люди, жителі будинків, і сказали підприємцям теж іти писати заяви. Я це все написала, сказали, будуть відшкодування. Звернулась, з ЖЕКу представники були, сказали, ви ж заяву написали, чекайте відповіді. Потім почула я, що підприємцям не знають, чи будуть відшкодовувати. Підійшла, стояли з міської ради, зі мною розмовляла Ірина Чебелюк і дала мені відповідь, підприємцям ми не будемо відшкодовувати ніякі кошти.
Світлана розповідає, що була, м'яко кажучи, шокована цими словами. За своїх колег-підприємців вона, на жаль, нічого не знає. Як і вони, жінка своїми силами сама все прибрала, закрила вибиті вікна фанерою та скотчем.
Це тамбур, вікно жіночий зал і вікно чоловічий зал.
Ага. Угу.
Я просто переживаю. Це ж, бачите, коли я це зроблю, я не знаю, а ця ж фанерка, вона ж теж.
Ну так, дощ піде, то вона змокне. А тут тільки бачу один склопакет вибило, да, чи два?
Е, вікно пошкоджене з цієї сторони, я його не відкриваю, бо оце я відкрию і воно тако падає на мене. Отам такі желізні вилетіли, да.
Завіси зламали.
Жінка обурена, каже, що, мовляв, якщо всім виділяти компенсацію, то всім. Зізнається, її власна справа існує вже вісімнадцять років. Світлана сплачує усі податки, працівники оформлені офіційно, тож чому нібито не заслуговує на компенсацію, не розуміє.
Ось оце я кажу, бачите?
Та, ого, аж тріснув пластик.
Да, це така хвиля була, це ж все вибито, ці склопакети.
Угу.
Не, ну, єлі відкрили двері, і силою вони зачиняються. Це вже нічого. Ну все, оце був майстер, я запросила вчора, сказав, оце повністю ми все будемо замінювати.
Угу.
І це не підлягає ремонту.
Ну та, воно вже.
Це повністю всі двері. От йдіть сюди і тепер дивіться, як вони зачиняються.
Угу. Угу.
І це я хожу зараз за кожним, їх зачиняю. От таким способом.
Угу.
І з цього вікна ті желізки отут були на підлозі.
Угу.
Ну я його не відчиню вам, бо воно отак звідти тако на мене падає.
Угу.
І ось воно, бачите, пошкоджене.
А хтось у вас перебував на роботі з майстринь?
Ні, це добре, що ми хоч на дев'ять йдемо на роботу. Оце ж все сталося у вісім тридцять.
Угу.
Це повністю.
Світлана каже, що надалі плану дій немає. Зізнається, надіється, що допомогу від луцької влади якусь таки отримає. Якщо ж не вийде, доведеться все своїми силами та коштами відновлювати та працювати багато часу в збиток. Серед постраждалих підприємців також є Сергій. У нього магазин сантехніки та кераміки. Порівняно з перукарнею, його бізнес опинився в самому епіцентрі удару, адже магазин розташований на першому поверсі будинку, в який влучив шахед. Саме на його фасад обвалилися усі уламки.
Отут же ми тихенько зараз самі прибрали, хоча не мали права. Отут ждати комунальників, я не люблю, коли куча мусора.
Ага.
Хоча ЖЕК, у нас ЖЕК дуже толковий, якийсь там сьомий чи восьмий.
Угу.
Ті постійно на контролі, типу, що треба, що треба, скільки людей, скільки це. А середи них ті там
Допомоги вам не пропонували, як я розумію, вчора.
ЖЕК.
ЖЕК тільки, так?
ЖЕК пропонував постійно, так.
А компенсація якась від місцевої влади для бізнесу?
Да. Я нікуди не звертався, але я думаю, що там нічого не буде.
Чому так думаєте?
Ну, чомусь я так думаю.
Сергій розповів, що після обстрілу в нього телефон, можна сказати, розривався від дзвінків та смс від партнерів. Усі вони пропонували допомогу. Натомість, каже, уваги від міської ради до його проблем було небагато.
А скажіть, самі оцінювали свої збитки в гривневому еквіваленті?
Ну, я жду рахунок на вікна, але я думаю, що десь мільйон, мільйон, мільйон двісті, мільйон, півтора мільйона десь так.
Півтора мільйона?
Ну, я думаю, да. Ну, ви подивіться, скільки фасаду знищено. І знищені ще вікна і з іншої сторони, двері вибиті. Оце всю фасадну групу треба міняти. Вивіска сама зараз, ну вже ми таку не знаю, що будемо робити. Та вивіска була приблизно таких масштабів, як в краю. Вона ж розв... вона ж, її вже ж нема.
Угу.
Вона коштувати тисяч триста буде.
А ви самі встановлювали цей навіс?
Це все ми встановлювали, так. Да.
Чоловік показав нам, що залишилося з його товару в магазині, та розповів, в якому стані все було після удару.
В цьому залі було все засипано уламками скла, зеркал і, і умивальників. Ну там, це що, побились, те побились, що страшного в цьому нема.
Угу. Зеркала трохи порозбивалися і тут.
Ну, всі, що злетіли, всі збилися.
Угу.
Тут, там, тут повітря.
Тут, може, пощастило, що у вас такі ці були стенди зроблені.
Так, так, так. Це стенди замортизували ту хвилю. Ну, вхід розвалило, вхід ми будемо переробляти.
Угу, так, зійшли, з цього вилетіли.
Двері треба. Ні, двері вилетіли, їх погнуло, це таке. Це ми їх переробимо. Ну, да, вони до сих пір ще в закритому положенні, бо ще ж не можемо.
Угу.
Поняв, там. Ну, нічого страшного.
Захилило щось їх, так?
Сергій зізнається, хоче ясності від влади не лише у питанні відновлення, а й подальшої роботи свого бізнесу.
Я вважаю, що ну, день-два пройде, має хтось з влади, є ж відділ розвитку підприємництва, є інші структури, вони мають як мінімум нас зв'язати, нас зібрати, сказати якусь конкретику. Що з будинком, як з будинком, як ми рухаємося, якийсь період, якийсь, можливо, потрібно буде закритися там більш-менш. Ну, я так думаю, що до зими До холодів людей заселять назад.
Зазначимо, найпершою закликала надати допомогу постраждалим від російського обстрілу людям депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій. Вона наголосила, що станом на зараз місто має перевиконання в бюджеті понад п'ятнадцять мільйонів гривень, десять з яких планують спрямувати на поточні ремонти доріг. Тож депутатка закликала гроші на відновлення пошкоджених об'єктів виділити із коштів, які мали спрямувати на ремонт доріг. Пізніше мер Луцька Ігор Поліщук заявив, що гроші будуть виділяти, тільки от з резервного фонду.
Я б не бралася б до цього через те, що зима ще попереду, ще є тривалий час, і краще б там кошти, хай вони зберігаються. Це ще один, ну, момент того, чому це не варто робити, а варто все ж таки взяти з перевиконання, а поточний ремонт доріг робити пізніше. Якщо ви стільки часу не робили його, ну то і зараз вже, ну, може потерпіти. І так чималі кошти вже на це витрачені були за літній, весняно-літній період.
Люди, чиє майно постраждало від обстрілу, надіються, допомога до них таки дійде, і їх не кинуть наодинці зі своїми проблемами. Однак все ж чіткого розуміння, на що сподіватись, немає. З цього виходить, що вже скільки часу триває війна, а в луцької влади на чолі з мером Поліщуком і досі механізму, як працювати з людьми, коли місто зазнало ворожої атаки, немає. Бо ж після атаки пройшло декілька днів, а люди й досі сам на сам із власною бідою.